Доброго дня! Мене звати Селютіна Тетяна, і я науковий співробітник Музею пам'яті єврейського народу та Холокост в Україні. Ми продовжуємо онлайн-заняття з юдейських свят. Наша сьогоднішня лекція присвячена єврейському судному дню, Дню примирення, Йом-Кіпуру.
Йом-Кіпур буквально перекладається як «день спокутування», «день прощення». В юдаїзмі це найважливіше зі свят – день посту, покаяння і відпущення гріхів. Відзначається в 10-й день місяця Тишрей, вересень-жовтень, завершуючи 10 днів покаяння, які починаються з Рош ха-Шана. Відповідно до Талмуду, саме в Йом-Кіпур Бог виносить свій вердикт, оцінюючи діяльність людини за весь минулий рік. Традиційно в цей день віруючі юдеї дотримуються майже 25-годинного утримання від прийому їжі, проводячи велику частину дня в посилених молитвах і в обов'язковому порядку відвідуючи синагогу. Сам термін Йом-Кіпур відноситься до середньовічної рабиністичної літератури. В Талмуді і Торі він називається Йом-Ха-Кіпур, а в Мідраші іноді просто Кіпур, що означає відпущення. Українська ж назва – День спокутування, Судний день. Біблія розповідає про звичаї Йом-Кіпуру без згадки Єрусалимського храму, а в книгах, які є наступними за П'ятикнижжям, тобто Торою, Йом-Кіпур взагалі не згадується. Це дало підставу для ряду критиків Біблії вважати все, що відноситься до свята, пізнішими включеннями до Святого Письма, які належать до періоду повернення євреїв з Вавилонського полону. Опоненти ж посилаються на старовинний обряд спокутування гріхів, а також на зв'язок ритуалу Йом-Кіпур з Ковчегом Завіту. На їхню думку, виникнення цього обряду відноситься до часу перебування колін Ізраїлевих в пустелі. Ритуали Йом-Кіпуру для скинії, тобто шатра, похідного храму у євреїв за часів поневірянь, докладно описані в П'ятикнижжі. Біблія називає 10-й день сьомого місяця за місячним календарем суботою спокою, хоча припасти він може на будь-який день тижня. Закон наказує в цей день ніякої роботи не робити і вгамовувати душу. На думку талмудистів, потрібно поститися, тому що це день очищення перед Господом. У П'ятикнижжі описані дії первосвященника, зобов'язано зробити в цей день поряд зі звичайними спеціально встановлені жертвопринесення для очищення скинії, жертовника і священного начиння, а також спокутування гріхів своїх, своєї родини, стану коїнів, тобто священників, і всього народу. Він же виголошував загальне покаяння над козлом відпущення перед відведенням його до пустелі, де, згідно Мішни, козла скидали з крутої скелі.
Торою встановлювалось також, щоб один раз в 50 років по всій країні трубили в шофар, ріг бика, сповіщаючи настання ювілейного року, в який безоплатно поверталися закладені уділи і отримували свободу ті члени громади, які потрапили в рабство. Вказувалося, що оголошувати про настання ювілейного року потрібно саме в свято Йом-Кіпур. Іноді назва свята перекладається як День очищення. У зв'язку з його урочистістю Йом-Кіпур часто називають просто пост, субота субот, а деякі рабини називають той самий день, підкреслюючи важливість події. У 2020 році Йом-Кіпур, День спокути, припадає на 28 вересня. Існує дуже давній звичай, званий капарот. Увечері за добу до настання Йом-Кіпуру або напередодні його на світанку чоловіки і хлопчики беруть в руки пивня, а жінки і дівчата – курку і вимовляють молитву Бней Адам. Потім, обертаючи птицю над головою, вимовляють: «Хай буде це моєю спокутою». Потім зарізану птицю або її вартість віддають бідним. Ідея обряду капарот передбачає осмислення того, що і нас за наші гріхи могла би, не дай Боже, спіткати доля цього птаха. Якщо не вдалося дістати курку, обряд капарот може бути виконаний обертанням над головою грошей, які також віддають бідним. Перед Йом-Кіпур прийнято просити вибачення у знайомих, якщо довелося образити їх словом чи діями, бо людина не може бути прощена Богом, поки вона не отримала вибачення від інших людей. Цього року ввечері 27 вересня, напередодні Йом-Кіпур, приблизно за годину до заходу сонця, влаштовують останню перед постом рясну трапезу. Перед відходом в синагогу батька або мати, якщо немає батька, традиційно благословляє дітей і бажає їм прихильності Бога. Пост починається ввечері за 18 хвилин до заходу сонця. Протягом цієї доби забороняється їсти, мити, пити, вмиватися, вмощувати шкіру кремами і мазями, носити шкіряне взуття, а також заборонена подружня близькість. В цей день, як і в шабат, заборонена будь-яка робота. Одружені чоловіки, вирушаючи в синагогу на вечірню службу, беруть з собою свічку, яка може горіти цілу добу. Ця свічка називається «Алебедіхліхт» – свічка життя. Переважно запалювати її не самому, а віддати габаю, старості синагоги. Крім цього, кожен, хто вимовляє поминальну молитву «Іскор», запалює свічку за покійним у себе вдома. Молитви на Йом-Кіпур простягнуті проханням до Бога про прощення і спокутування гріхів, скоєних кожною людиною і всім єврейським народом. Служба в синагозі починається ще завидно з того, що кантор, хазан у ашкеназів, тричі співає молитву Кол Нидрей, а всі присутні неголосно повторюють за ним кожне слово. Після цієї молитви слідує вечерня, Маарів. Наступна служба, шахаріт, починається врано вранці. Після читання Тори вимовляють поминальну молитву Іскор. Після молитов Мусаф і Мінха починається саме урочиста і остання служба Неїла, вершина всіх молитов Йом-Кіпуру. Потім лунає останній трубний звук шофара, і День спокути завершують словами «У майбутньому році у Єрусалимі». В Ізраїлі публічно порушувати Йом-Кіпур, наприклад, прийомом їжі, їздою за кермом або розмовою по мобільному телефону, навіть серед світських євреїв не прийнято. У цей день дороги порожні, за рідкісним винятком, наприклад, машин швидкої допомоги, поліції і пожежної охорони. Тому діти вільно їздять по вулицях і шосе на велосипедах. І ізраїльтяни жартома називають Йом-Кіпур святом велосипедів. Також в Ізраїлі в це свято не працюють теле- і радіостанції, громадський транспорт, закритий аеропорт. Першим з єврейських мислителів, який приділив особливу увагу значенню Йом-Кіпур, був Філон Олександрійський. Він вважав Йом-Кіпур найбільшим зі свят, оскільки це день святкування, каяття і очищення. Характер Йом-Кіпур як дня суду і вироку підкреслювали також єврейські мислителі середньовіччя, такі як Єхуда Леві, поет 4-5 століття Йосе бен Йосе, який написав піднесені епічні гімни на сюжети храмової служби в Йом-Кіпур. Особливе значення Йом-Кіпуру, що визначається як євреями, так і неєвреями, і ставлення до нього було використано в новій літературі на івриті та ідіш. Мордехай Зеєв Фаєрберг в повісті «Куди», Менделєв Мойхер Сфарім в повісті «В долині плачу» і Міхай Йосип Бердичевський в «По ту сторону річки» висміюють з позиції Хаскали просвітницького руху за асиміляцію євреїв, архаїчність пов'язаних з Йом-Кіпуром приписів і звичаїв. Іцхак Дов Беркович в творах напередодні Йом-Кіпуру і в судний день Файфки критикує перекручування символики Йом-Кіпуру, а в «Мошкелі свиня» і в драмі «Його і його сина» описує ностальгічне переживання євреїв, які відступили від віри. Іцхак Лейбуш Перець, Давід Фрішман, Олександр Зискін-Рабінович в своїх творах розкривають значення Йом-Кіпуру як символу наївної віри для простолюдина єврея і підкреслюють контраст між піднесеними ідеалами і похмурою дійсністю.
Особливе місце займає мотив Йом-Кіпуру в творчості Шмуеля Йосифа Агнона за його тугою по містечку і вірою у відродження цінності юдаїзму в сучасному Ізраїлі. Його Ямім Нора «Грізні дні» містить велике зібрання приписів, звичаїв, легенд і фольклорного матеріалу, що стосується Йом-Кіпуру, отриманих зі стародавніх і сучасних джерел. Російською мовою про Йом-Кіпур писали Володимир Галактіонович Короленко в «Судном дні» і Олексій Іванович Свірський. Але не тільки в літературі знайшло своє відображення особливе місце Йом-Кіпура в єврейській традиції. Атмосфера свята відображена в творчості багатьох художників, як євреїв, так і неєвреїв. Особливо добре відомі гравюри Бернара Пікара, ілюстрації до праці Боденшатце, звичаї і обряди сучасних євреїв, малюнки Альфонса Леві, картини Ісідора Кауфмана, Лазаря Кристини, Леопольда Пеліховських і Мауриція Готліба. Для багатьох розділів літургії в різні періоди створювалися наспіви, що відображають мелос різних музичних традицій, згодом зібрані і оброблені Шломо Зульцером, Авраамом Ідельсоном і Арно Наделем. Оригінальні мелодії і обробки створювали і такі відомі композитори і кантори, як Ернест Блох, Макс Брух, Лейб Гланц, Звулун Квартен, Моше Кусевицький, а також Луї Левандовський, Пінхас Мінковський та інші. Почуття благодвіння перед Йом-Кіпуром збереглося в єврейському народі до цього дня навіть серед далеких від релігії євреїв, часто будучи для них єдиною формою конкретного зв'язку з іудаїзмом.
А наша сьогоднішня лекція про юдейські свята добігає кінця. Бажаю всім моїм слухачам гарного настрою і міцного здоров'я. До зустрічі наступного разу. До побачення.